Секрет Коломийської ратуші нещодавно в нашому місті презентували цікаву, унікальну, захопливу гру. Вона про історію та культурну спадщину столиці Покуття. Щоб мотивувати людей вивчати і знати якомога більше про рідне місто, гру розповсюдили у закладах освіти та культури. Організатори вирішили ще більше зацікавити учнів і провели змагання серед кращих знавців гри «Секрет Коломийської ратуші».
Цього семестру увели новий предмет коломиєзнавство. У нас пройшли вже декілька уроків, і у нас були неймовірно цікаві вони. І нам вчителька запропонувала пограти в цю гру. І з першого разу, як ми спробували, ми побачили, як мало ми знаємо про місто. Мені найбільше зацікавили саме про особистостей, бо з них я майже нікого не знала.
Гра є дуже крутою, того що це як не як історія нашого міста. У нас зараз якраз десятий клас з'явився новий предмет коломиєзнавство. І це корисно для того, щоб пізнавати історію свого краю. До прикладу, ну, було справді багато бажаючих з моєї школи, з третьої школи нашої філії. Ми реально збиралися і дивилися на цю гру, пробували підготуватися зараз до цієї гри, яка буде. То архітектура у нашому місті, того що на досить невелику кількість населення у нас є справді багато класних будівель. Хотіли би дізнатися, хто їх побудував за Австрії, за Польщі. І справді є досить багато цікавих історичних особистостей у нашому місті, які приїжджали, які тут діяли, творили. Це потрібно вивчати, бо, знову ж таки, це історія нашого міста.
Викладачами Коломийського навчально-наукового інституту Прикарпатського університету і, власне, Прикарпатського університету. Сьогодні учні шкіл, яким було передано ці ігри, будуть змагатися між собою в кращому знанні історії Коломиї. Гра розраховувалася і робилася для того, щоб діти, граючи, навчалися. Тому що ми знаємо, що ну, сьогодні інтерес до краєзнавства впав. Ми маємо велику кількість нові, нових мешканців Коломиї, внутрішньо переміщених осіб. За рахунок такої інтерактивної речі ми хочемо подарувати можливість з цікавістю дізнатися більше про те місце, де ти живеш, де ти розвиваєшся, де ти навчаєшся. І ця гра передусім побудована саме так, щоб навчатися. Тобто категорії, є п'ять категорій, в кожній є по сімдесят запитань, всі запитання мають варіанти відповідей. І, відповідно, дитина, навіть якщо давши неправильне запи-, неправильну відповідь, вона може почути правильну відповідь і за кілька сеансів такої гри вже значно поглибити свої знання з історії Коломиї, з персоналії Коломиї, познайомитися з старими світлинами, з якимись, ну, маловідомими місцями, які є в місті, для того, щоб знати про це, берегти цю пам'ять, передавати її далі.
Ми звернулися до влади з цією грою, і нам влада виграла з Інституту розвитку, виграла, щоб примірники гри отримали всі школи і наші бібліотеки. І після цього, коли діти вивчали історію і на основі нашої гри на уроках і позаурочний час, ми вирішили влаштувати турнір щодо знання історії нашого міста. Зокрема, це дуже цікаво, тому що в грі висвітлені і фотографії, і історія вісімнадцятого, дев'ятнадцятого століття нашого міста Коломиї, двадцятого, І тепер сучасного нашого двадцять першого століття Коломиї, так, є видатні постаті, які проживали в нашій Коломиї, які творили нашу Коломию. І сьогодні ми хочемо побачити, як справді діти черпають знання через гру, чи це ефективно, чи їм цікаво. Нам цікавий фідбек вчителів, цікавий фідбек учнів. І сьогодні буде проведений турнір, який ініційований як є Коломийською міською радою, Коломийським навчально-науковим інститутом. І спільно діти, які виграють, зокрема грають всі наші коломийські школи, діти, представники учнів всіх коломийських шкіл, будуть нагороджені цінними подарунками і також отримають ще одну додаткову гру «Секрет Коломийської ратуші». Хочу сказати, що нещодавно ми також презентували нашу гру «Секрет Коломийської ратуші» на едкемпі для вчителів з усіх регіонів України. Едкемп проходив на базі нашої Коломиї, і вчителі дуже були вражені, тому що справді кожне місто заслуговує на таку гру, щоб у науково-популярній та освітній формі, ігровій формі досліджувати історію свого міста і свого краю.